Де і як шукати волонтерські можливості, у чому сила волонтерства? Про це йшлося під час воркшопу, який улаштував Центр інновацій та розвитку УжНУ спільно з Українською волонтерською службою.
Наша волонтерська діяльність, діяльність нашого центру волонтерська, їй не вистачає добрих сердець і вільних рук. Це в першу чергу допомога дитячим будинкам, притулкам для тварин і збору коштів для важкохворих діток.
Курс тренінгів хоч і зорієнтований переважно на студентів, але доступний для всіх охочих. Тож керівниця Центру інновацій закликає долучатися до таких заходів, адже тут розбирають чимало питань.
Хто такий волонтер, де він себе може реалізувати, в яких сферах потрібна допомога, як можна робити добро і отримати від того задоволення. По-друге, взагалі студентський вік – це такий специфічний вік вважається. Це вік пошуку себе, вік пошуку свого я, вік пошуку своїх однодумців, сфери, де вони себе можуть реалізувати. Тому ми вирішили допомогти їм в цьому. Ну і, звичайно, це дуже класний розвиток soft skills. Це і розвиток навик комунікації, ораторського мистецтва.
Під час тренінгу учасники розбирали суть волонтерства, розглянули його ключові напрямки, міркували, у чому відмінність між волонтерством, активізмом та благодійністю.
Я завжди люблю цей приклад, коли людина відкриває банку для підсилення якогось збору, то що це волонтерство, активізм чи благодійність. І, ну, правильна відповідь, якщо заспойлерити, то це волонтерство, тому що волонтерство – це коли ти вкладаєш свої сили, таланти і уміння в те, що ти робиш. Благодійність – це коли ти вкладаєшся матеріально чи фінансово в щось. Тому коли ти відкриваєш банку, ти волонтер, а коли ти донатиш, то ти благодійник. І, наприклад, до цього ж питання можна підійти зовсім з іншого боку. Це, наприклад, з владою комунікувати про те, щоб виділялися бюджети саме на, наприклад, на закупівлю дронів, то це вже активізм. Тому до одного і того ж питання можна підійти із зовсім різних боків, і це вже будуть зовсім різні поняття.
Дана Гіді – менеджерка напрямку розвитку волонтерства в освіті Української волонтерської служби, із якою зараз реалізує багато ініціатив. І загалом має багаторічний досвід волонтерства. На заході розповіла й про неочевидні види волонтерства.
Один із наших проєктів, який колись був, це телефонне волонтерство. Бо багато хто не здогадується, що волонтерити можна не тільки своїми руцями, але й можна в онлайні це робити, або навіть елементарно через телефон. В цьому проєкті раніше збирали волонтерів, які спілкувалися з людьми похилого віку, які відчували себе самотніми. Це виникла така потреба після початку повномасштабної війни. Збирали таких волонтерів, які здатні були ділитися там частинкою свого серця і розмовляли якраз із цими людьми. І, до речі, потім в подальшому, після розвитку цього проєкту, туди почали додаватися і молодші учасники, навіть школярі. Тому це було дуже цікаво зрозуміти, які групи людей в Україні відчували себе самотніми і потребували спілкування з іншими.
На зустріч зібралися студенти різних факультетів. Хтось уже волонтерив, хтось тільки збирається стати на цей шлях.
Досвіду волонтерства у мене немає, і тому я хочу скористатися якраз таки цією можливістю, якось якраз таки дізнатися більше про це, та в майбутньому точно хочу долучитися, бо ну, це справді цікаво і це важливо робити.
У своєму рідному місті Мукачу я підтримував групу волонтерів, яка називається «Мукачівські дрони». Уже два, а то й три рази ми варили леквар перемоги. Це йде леквар, який ми передаємо і нашим військовим, також продаємо для того, щоб зібрати кошти на дрони. Мене інтересує, які прояви волонтерства є саме в Ужгороді, тому що зараз я навчаюся тут і більшість часу проводжу саме тут.
Тим, хто ще ніколи не волонтерив, Дана дає кілька порад.
Пораджу, певно, гуглити про те, що які є громадські організації в твоїй громаді. Можна елементарно написати запит там громадська організація Ужгород. І там з'являться ці організації, і можна їм писати напряму, дізнаватися, як вони працюють, точно не бійтеся звертатися до них, прийти, познайомитись. А далі друге, що пораджу, у нас, наприклад, є така волонтерська платформа, вона так називається. Там зібрані можливості від різних організацій по всій Україні, і вони шукають волонтерів на різні напрямки, і можна, власне, туди податись. А якщо, наприклад, ви організація, яка шукає волонтерів, то так само можна туди розмістити свій запит з пошуку волонтерів.
Волонтерство – це коли ти чимало віддаєш, утім, насправді ще більше отримуєш.
В загальному я від цього отримую дуже багато задоволення, того що це мій спосіб реалізувати себе, як би це не звучало, і свої якісь задумки, тому що для мене волонтерство – це велике поле для креативних можливостей, тому що це можна як робити перформанси, так і робити щось більш таке приземлене, наприклад, піти до озера, організувати толоку, там, наприклад, тільки самостійно, чи зібрати свою групу друзів і відпочити як фізично, так і ментально. Це така можливість переключити свою увагу там з роботи чи з інших турбот на те, що буде суспільно корисним.
Охочі волонтерити, які зібралися в молодіжному центрі «Юзхаб», записувалися на місці. А взагалі ті, хто має бажання робити світ кращим, можуть долучатися, навіть просто написавши в соцмережах представникам Центру інновацій та розвитку УжНУ або Української волонтерської служби.